Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу, як красити яйця. Буде в мене два способи, ну, натуральними інгредієнтами, не кра-, не барвниками. По-перше, яйця мають бути, ну, білого кольору. Обов'язково їх миємо. Миємо содою, якщо там є такі штампи, то обов'язково змиваємо їх содою. Що нам ще знадобиться? Куркума, ось в мене чай каркаде, оцет і сіль. І дві ємності. Тут у мене пачечка чаю каркаде, в ній вісімдесят грам. Половину викладаємо у кастрюльку, таку, щоб вона була не широка, не висока. І буду от по п'ять яєць красити. Яйця не варені. І засипаємо зверху тим, що залишилось, чаєм. Наливаємо воду, так, щоб покривало. Обов'язково, щоб покривало яйця. І ставимо на вогонь. Після закипання це буде десь десять хвилин, будемо яйця варити. Тепер беремо куркуму, це інший спосіб. Доливаємо сюди ось так холодну воду. Розмішаємо для зручності. Також яйця не варені, викладаємо їх в сотейник, такі невеличкі, щоб якраз от для п'яти яєць. Вливаємо нашу суміш з каркаде і доливаємо холодною водою, так, щоб яйця були тільки ось так покриті. Ставимо ємність на вогонь і сюди в куркуму одразу додамо одну столову ложку оцту, звичайного дев'ятивідсоткового оцту і трішки солі. Друзі, ось вода в яйцях з каркаде вже починає закипати, додамо дві столові ложки оцту, звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І даємо ще прокипіти десять хвилин. десять хвилин пройшло після закипання, виймаємо яйця і не забуваємо, що все я залишу в описі під відео. Не забуваємо ставити вподобайку і дуже приємно буде почути від вас коментарі. Витягаємо яйця ось так на сіточку. І зараз буде виходити магія. Дивіться, як він змінює одразу колір. Бачите? Це дійсно просто магія. Ти ж?
І ось так викладаємо кожне яйце. Дивіться, який колір стає. Вони такі стають дуже-дуже різні. Ну, взагалі, це дійсно магія. За цим дуже чека-, ну, цікаво спостерігати. Друзі, ви можете залишити цей відвар, також його охолодити і потім повторити цю процедуру вже з іншими яйцями. Тобто обов'язково, щоб в холодний відвар ви клали яйця. Друзі, настала черга яєць, які ми варили в куркумі. Оці яйця треба вже отак дістати і сполоснути водичкою. Ну, ось такі блідо-блідо вони, такі помаранчеві, трішки жовтенькі. Ось такі вони виходять. Можна їх, звичайно, ще олією змастити, вони будуть більш яскраві. Ну, я рахую так гарно, дуже з цими пасують вони. Друзі, ось така краса в нас вийшла за дуже невеличкі кошти, а ще це, ну, натуральний барвник, то, то це можна і діткам, ну і дорослим так само. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!